Нещодавно у мережі завірусилось відео, на якому тридцятип'ятирічний футболіст «Динамо» вступив у перепалку з вболівальником під час розминки перед матчем однієї четвертої фіналу Кубка України проти «Руха». У відео гравець розмовляв з молодим фанатом.
Тобі скільки років? А мені тридцять п'ять. Я тебе старше на скільки років? Ні, порахуй. двадцять один. І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
У відповідь на цей інцидент прес-служба «Шахтаря» опублікувала відео, де Андрій П'ятов разом із коміком Амілем Насіровим розіграли сценку. У ролику Насіров звертається до П'ятова на ім'я та по батькові.
Андрій Валерійович, Андрій Валерійович, можна вас на...
Що ти хочеш, малий? Скільки тобі років?
Тридцять.
Ну я тобі не Андрій Валерійович, я Кучерявий.
Ну ладно, кучерявий.
Тим часом «Шахтар» запустив у продаж серію футболок «Я Кучерявий» з Андрієм П'ятовим, тим самим монетизуючи історію, яка почалася з діалогу лідера «Динамо» Андрія Ярмоленка і вболівальника.